Задля безпеки споживачів, для своєчасного виявлення витоків газу та попередження їхнього виникнення на газових мережах Міністерство енергетики України та НКРЕКП наприкінці минулого року затвердили порядок технічного обслуговування внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків.
За належний стан внутрішньобудинкових систем газопостачання багатоквартирних будинків відповідає ОСББ або управляюча компанія. Однак, на жаль, за останні 4 роки питання обслуговування не було належним чином врегульовано. Тому, здебільшого, воно взагалі не проводилося. Тепер чітко прописано процедури договору, терміни і переліки виконання робіт. Споживач може обрати будь-яку організацію для проведення ТО, яка має дозвіл на виконання відповідних робіт. Якщо цього не зробить, то роботи проводить оператор ГРМ Івано-Франківська філія газмереж.
Першопочатково газовики перевіряють мережі старого житлового фонду, де внутрішньобудинковим мережам не один десяток років. Один із них, де прикарпатські газовики провели технічне обслуговування на вулиці Вовчинецька.
Дуже часто, особливо в старому фонді міському, дуже є багато витоків газу. Люди навіть не відчувають цього, тому що він збирається завжди вгорі. От. І люди так живуть з тим, але це є дуже небезпечно. Для цього ми проводимо профілактику, знаходимо витоки газу і ліквідовуємо. Але добре би було, аби люди самі зверталися.
Вартість профілактичних робіт є значно меншою, ніж ремонтних, коли проблему треба вирішувати терміново. Під час ТО внутрішньобудинкових систем газопостачання мережі не тільки перевірять на можливі витоки газу, а й усунять несправності.
На даному будинку ми виконували роботи, які відносяться до технічного обслуговування. Тобто ми провіряли всі запірні крани, всі внутрішні крани в будинках, в квартирах. Ми провіряли всі муфтові з'єднання, які є, і всі з'єднання сварні шви, які є на цьому газопроводі. Буквально в кожній квартирі знайшли витоки газу, тому що з'єднання старе, воно зношене, з'єднання має здатність висихати. Треба завжди то провіряти. Люди цього не роблять. В результаті виходить, що от в кожній квартирі, в кожному коридорі, на кожних з'єднаннях буквально знаходили витоки газу, в результаті чого потім прийшлося це все ліквідовувати. Навіть ввідний кран на будинок, фасадний будинок, ввідний кран прийшлося повністю замінювати, так як він Був зовсім зношений.
Ірина – одна з мешканок цього будинку, проживає в ньому з 70-х років минулого століття. Жінка каже, тепер може спати спокійно, розуміє, яку небезпеку несуть витоки газу.
Якщо говорити, то дійсно такі перевірки архі важливі і необхідні, особливо в такій забудові, де це старий забудова ще польська, старий будинок. Ну, я повторюся, але капітальних ремонтів і заміни комунікацій не було. Кран цей, який був замінений, ну, турбував нас дуже давно. Він давав... Ну, це дійсно була проблема, і наразі ми дуже задоволені всі і вдячні, що все ж таки відбулася заміна.
Періодичність виконання робіт залежить від строку експлуатації мереж. Якщо газові мережі вашого будинку використовуються менше як 25 років, їх потрібно обслуговувати один раз на 5 років. Якщо 25 років і більше – раз на 3 роки. І, відповідно, платіжка за ТО буде надходити один раз на 3 або 5 років.